У кожної жінки є унікальне покликання, яке може змінити світ навколо неї. Україна, як і всі країни, потребує сильних лідерів, особливо в непрості часи. Війна, як ніколи, показала нам, наскільки важлива є роль жіночого лідерства у суспільстві. Чимало жінок стали прикладом рішучості і сміливості. Вони не просто впливають на розвиток економіки і суспільства, але й стають каталізаторами позитивних змін. Ми бачимо, що Україні потрібне нове покоління жінок-лідерів, які готові і вміють приймати важливі рішення у складних умовах. Якщо ви відчуваєте поклик змінити ситуацію навколо, запрошуємо вас взяти участь у нашій річній програмі «Розвиток жіночого лідерства». Ви здобудете досвід і ресурси, які допоможуть вам зробити ваше служіння якіснішим. Ви зануритеся у глибоке вивчення стратегії лідерства, вміння будувати комунікацію і вміння збудовувати команду. Ви отримаєте практичні навички в управлінні конфліктами та прийнятті рішень, що дасть вам більше впевненості в собі. Програма «Розвиток жіночого лідерства» – це не лише стратегії і навички лідерства, а й важливі духовні принципи, які ґрунтуються на вірі в Бога. Тому, навчаючись на програмі, ви здобудете опору у будуванні духовної єдності та підтримки. Навчання на програмі охоплює теорію, а також багато обговорень, які допоможуть кожній нашій студентці розвинути її потенційні можливості та підготуватися до складних викликів сучасного світу. Наша програма допоможе вам побачити свою роль у формуванні церкви і вихованні спільної мети. Ми всім серцем прагнемо, щоб кожна наша випускниця сміливо займала лідерські позиції у своїх громадах та церквах, впливаючи на зміни і розвиток, також вибудовуючи гармонійні стосунки між людьми, незалежно від віку, статусу чи статі. Приєднуйтесь до програми «Розвиток жіночого лідерства» та станьте частиною спільноти, яка змінює цей світ на краще.